Час продовжається. Короче, ребята, я тут більш-менш полазив ще, до того мусорка ще сходив. Ще в мене получилося дозбирати ще один мішок. В принципі, тут банки, всякі железяки. Ну, все, що можна здати на металобазу. Тут прям усе. Заразом я ще візьму з собою оцю цистерну для того, щоб воду наливати хорошо буде для полива. І ще отаку железяку серед оцих железяк знайшов отаку. Чим тобі не на метал здати? Два мішка. В принципі, один я показував, а другий я так підзбирав. Оцей бардак весь перебирав, повизбирував. Ну, бачу, батько. Или то мені принесли, щоб я типа його здав. Ну, не знаю, ну півтора мішка типа ще лежить для банок. Ну, желіза. Буду його все перебирати. Зібрав. Короче, один мішок цих металомів, такі баночки, кришечки, типа консерву. Отак от. І от два мішка. І один мішок такий очень легенький алюмінієвих баночок. Короче, ребята, собираюся і їду. Конечно, трохи понакидав, но я приберу. Сейчас я быстренько з'їжджу, здам.
Тоже метал?
Да, да.
14 900.
Поможу. А це банки алюміній.
Кіло 800, кіло 700.
Ото легенькі. Бідний похожчик. Я металом так возити не буду, я манавра. Ребята, я ледь доїхав. А, я спитати ще. Дякую. Хай вас Бог благословляє, любить. Дякую. Спасибо щиро.
Сказати, в мене багажник погнувся, я вообще просто, я не знаю. Я в шокі, наскільки він там погнувся, я його той металом ледь довіз, от прям чесно кажу. Металом по 4 гривні за кілограм. Коротше, мені вдалося три мішка металому, два мішка повних металому, один неповний мішок баночок алюмінієвих. Мені вийшло заробити 120 гривень. От прям чесно, вон ви бачите все самі. 120 гривень. Коротше, ребята, ради відоса я тільки те роблю, що це ради відоса, чисто для заробітку, ну його в пень, от реально. Прокатитися 15 кілометрів, налазитись, назбиратися, набахкатися, понаперебирати ради 120 гривень. Йо-майо! І ще й мене тормоза заклинили в один момент. Їдеш і такі підтормажує. Вроді би розправив, то вроді би не так. Коротше, продовження слідує. Для того, щоб подивитися, чи тут щось по полях є якийсь метал, щось таке. Ну, і особо я не бачу, але дивіться, що я обнаружив. За птичників просто гори тонни кісточок. Я так дивлюся на ці костки. Скільки курей просто погибло. Скільки курей тупо спалили на птичнику. Кажуть, купуйте яйця в АТБ, в супермаркетах, в Сільпо. Бачите, що роблять з курми потім? Їх просто спалюють. Жесть якась, що буває. Ну став. Метал, зараз позбираю, може, тут ще що є. У мене така ідеальна ідея. Коротше, ребята, я хочу колесо там на велосипеді переднє поміняти. Ну, в мене грошей, якщо чесно, не вистачає. Я, коротше, з гноями, гноярками розібрався. Клубника вся подляв, ще дощ випав. Красить на роботі, я вже все там, ну, краски не хватило, краски нема, ще не подокрашував, краски нема. Коротше, ребята, мені зараз делать нечего. Я, короче, беру пакети, їду на трасу, відос дознімати треба. Погнали. І лень самому, типа, їхати, збирати, привозити додому, бо то починають лежати цілі тонни мішки оце. Ну не тонни, центнери мішками лежать оцей металом у пакетах отаке всяке. Справа в тому, що воно, якщо мені нічого не дає, то мені чи то його і збирати не хочеться, от прям чесно скажу. А ради відоса я беру мішки. Я так думаю собі, 4 гривні кілограм. Ради відоса можна постаратися. І тим більше мені не вистачає 300 гривень, щоб забрати колесо 29 переднє. То заработать Привезти буквально менше ніж центнер желіза здати. І тих самих 300 гривень мені дадуть. Ребята, що я можу сказати? Я взяв, коротше, два пакета. Отак от. Один буду пакет собирати метал годний, хороший собирати метал, щоб для дому, типа, привезти, бо на фундамент треба. Постійно, знаєте, як кажуть в господарстві, який кусок металу тобі постійно треба. А другу сумку я хочу взяти для того, щоб собирати оцей всякий такий, типа ржавий, всякий такий, ну, всякий такий, знаєте, пом'ятий, всякий такий, ну, знаєте, такий вже давно лежить, всякий метал, ну, типа, щоб його здати. Типа, один пакет для того, щоб здати метал, а другий пакет для того, щоб, ну, для дому привезти. Отак от. І сказати по правді, чесно, мені самому лень, типа, їхати спеціально. Я тими роками спеціально брав, їхав на самокаті, збирав вдоль поперек траси весь метал, звозив мішками, вже лежать. А справа в тому, що, ну, який смисл мені все його везти додому, якщо я з цього нічого не маю? От прям чесно, на самокатах подшипники покончав, время потратив. Ради того, щоб воно там в мішках просто лежало, ржавіло. Да, звісно, користь, що воно в тебе є. Ну яка користь з цього? По-перше. А по-друге, от спитаєте: "Андрюха, ну чого ти не хочеш на постоянну роботу устроїтися?" Ребята, якщо я буду постійно на постоянній роботі, то мені просто не буде часу. Ні для вас ролики знімати, ні десь їздить подорожувати не буде часу, ні вообще на себе часу не буде. Вам скажу по правді чесно. Бо тому що весь своє життя я буду втрачати на срану якусь роботу, яка мені по-любому за тиждень надоїсть. А грошей там, скільки зараз щас та зарплата? Щас така сам та зарплата, як я її подзаробляю ходжу. То ж стільки ж саме виходить. Ребята, життя своє дороже. Но справа в тому, що якщо тобі справа, знаєте, в чому сама більша проблема? Проблема в тому, що якщо тобі нічого грошей, в принципі, не треба, то, в принципі, можна там, знаєте, іти клубнику подливати, ще щось там робити, сапати і не париться. Ну от питання в тому, що мені треба за посилку заплатити ще плюс 300 гривень, мені не вистачає просто. А краски, типу, на роботі, яку я там де роблю, крашу, немає. І типа до 4 часов дня ждать. То чого-то мені не хочеться. А тим більше я відос почав знімати вторую часть по металоломі, то, блін, ребята.
Вибачайте, як є. Беру я велосипед без тормозов, без гальм, без нічого. І дую я на трасу збирати металом і везти сразу на склотару, а весь остальний хороший везти додому. Я думаю, тих 300 гривень, скільки мені там не вистачає, і так подзароблю. Траса. Тут по-любому железяк. Просто тьма валяється. Мало то, що железяк валяється, то ще не треба забувати, що той металом інколи ходять, збирають дорожники. Як косять по боках, то валяється якась арматура чи що, то вони таки так мішки з собою забирають. Андрюха як дурачок, як кажуть, без лишнього заробітка ходить. Коротше, ребята, беру я мішки, беру я велосипед і погнали по трасі. <laughs> Собирати, знаєте, як я зроблю? Я йду пішки по трасі, доходжу туди до ставища, потім повертаю, везу на склотару, здаю і прямо показую, як це є, як є. Реально, я думаю, відос прикольний вийде. Тим більше позбираю, щоб він не валявся. І тим більше гроші 4 гривні кілограм, а тут такі железяки бувають, арматура валяється по 30 кілограм одна железяка. Тут що хоч можна знайти, от прям чесно кажу. Я успішно пройшов, але якщо чесно, я вже на той трасі, якщо чесно, трохи вжарився. Жарко просто нереально. Отак от. Я, коротше, отак зробив. Переднє для того, щоб збирати годний метал. Якусь. Ну, типа не особо. Баночки алюмінію я сразу здам. Просто я не хочу їх тут мішати потім. А тут отаке, типа, нічого доброго. Ну, перших 100 метрів тільки всього. Продовжаємо в тому же духі далі. І в мене вже сорочка геть мокра. В принципі, мене не вдалося трошки назбирати. І трошки отут, ну, типу, назбирати отак. От таке, метал так собі. Якщо чесно, мені таке чувство, як його вже просто позбирали. Просто ще валяється на трасі. Вроді би непогано видно так от. В Ставищанському повороті. Отак от. Коротше, дійшов пішком, потихеньку, збираючи метал. Нічого особливого не знайшов, таке тільки железячки, железячки, железячки. Трошки укріпив, бо тому що воно то по кришки лізе. Ну таке железячки, железячки, железячки. Ну, резина, желізо, ну таке, як кажуть. А зараз я переїду, мабуть, цього пакета быстренько здам, щоб його просто не було, і побачимо, скільки я заробив, пройшовши пішком 5 кілометрів. За 5 кілометрів траси скільки я заробив. День я на склотару просто не встиг, я приїхав, вона вже закрита була. Коротше, ребята, сховав я вон тих кущах тих полмішка металу, мішок, так, взяв з собою хороший метал. Їду зараз забирати Цим. А, камінь якийсь там. Ну, плити якісь, щось якесь як по дорозі знайшов вдома. На сьогодні, я так думаю, хватить. Завтра продовжу, тільки на другій стороні і постараюся вспіть на металобаз. Забираю. Хоч і кусочки, але в принципі вони щось там. І все, я їду додому.
Сюди треба ложити якраз.
Ой, сюди пожалуй, поставлю, щоб просто в тіньочки. Цей велосипед. Так, в тіньочки, в тіньочки. Я сейчас сдам алюмінієві баночки, металлом, які я поназбирав. І щось постараюся отримати. А що стають? Так, короче, переберу. Ставлю його. К сожалению, забув показати, бо щось так швидко воно все. Прикольні бочки, но доволі гнилувато всередині. Ну, в принципі, підгорить, то в принципі все. Чітко. Сейчас гляну 14 минут. Так, соточка і Шикарно. А я збираюся на пошту. Я обійшов більше 10 кілометрів пішком, 30 кілометрів накатав на двох велосипедах, кстати. І здав рівно на 90. Що я обманюю? 86 гривень мені дали за мішок алюмінієвих баночок і за клумак металому, якого я назбирав на трасі. Я
Ти мені дав 8, на тобі двадцятку назад. 60 було в тебе. 53, да.
Угу. Добре, хорошо, здоров'я.
Да, тобі теж.
Ну так в житті й буває. Половину грошей я вже потратив. К сожалению. Взяв собі просто булочку. Взяв просто булочку і лимонад. Половину грошей немає. За що я вторгував. Ну і за баночок, і за металу, і 2 дня протратив. Ребята, це невигідно геть. Краще хоч на якусь роботу. А краще на любу якусь роботу устроїтися, да? Да хоч любу. От прям чесно скажу по правді. Ну, баночки собирать, макулатуру і желізо, ребята. Я вже років 3, чи ні, брешу, років тисяч 4 чи 5 років стараюсь на ньому заробити в прекраснішому озері, який знаходиться біля міста Ставище. Саме більше мені що цікавить, це що тут. Зараз попробуємо витягти. <laughs> Не, ну реально, ну резинка ось. Сейчас попробуем. Все, ребята, витягнув. Дикий тільки тут грузик. Огроменний валяється. Хороший грузик. Ціла куча лески, проволоки. З гачками разом. Ще й з кукурузкою, ребята. Сейчас я його быстренько ховаю, бо хтось, блин, заметить, мені піпець буде реально. Ребята, топлю його. І прибираю сліди, щоб менше бачили.